Коротше, знову Hello Friendly, на зв'язку Денис Френдлі. Знову знімаю пояснювальне відео сьогодні, що не вийде відео з малюнками. Та я, коротше, прийшов, захотів відпочити, бо я не годен за ці дні ніяк відпочити. Хочу відпочити, хочу відпочити, лягнув там трошечки на годину-півтора, полежати, щось подивитися, повтикати в Ютубі. Якісь відосики. Та, і я тут вже прийшов час, тут вже двадцять один двадцять один, я не встигаю ніяк записати на двадцять один двадцять один малюнки. Тому знімаю це розмовне відео. Зараз тут уже один чи два перше знімав, тільки що закінчив знімати. Тому ніяк не виходить мені зняти малюнок ваших аватарків. Тому вже чекайте на завтра. Завтра будуть малюнки ваших ав, аватарок. Виберу якусь там аватарку. Е, мені написав той Боб, що ми говорили, що він написав нікнейм з матюками. Він написав, що він вже помінявся, що він вже матюк забрав. То думаю, добре, нехай його намалюю, бо він вже матюк забрав, раз забрав, намалюємо тебе, Бобе. Так, це вже чекайте завтра, завтра намалюємо. Що хочу поділитися, що я вже так задовбався це знімати один чи два. Задовбався, капець, не хочеться це вже знімати. Перше так наївся, блін, що мені аж погано стало від тої їди, від того зефіра. Але мусив з'їсти. Мусив себе заставити. Але так задовбало, просто воно деколи і двадцять тисяч переглядів набирає, і більше тих переглядів набирає, і, і ти не можеш ніяк відмовитися від цього контенту дурнуватого. Це дурнуватий контент. Бо це не цікавий контент. Ну, для мене. Що це просто сидиш ти їш ти і не знаю. Коротше, що це робити, я не знаю. Я би поміняв контент, якби знав, які ще такі перегляди приносить, крім ця їда. А це не маєш вибору, бо ця їда приносить перегляди. Це один чи два, і мусиш уже знімати. Та обідно, що це приносить, що це, допустим, якби я знімав, дивіться всі мультик Бруно The Great і вставляв би Бруно The Great, то це буде набирати дві тисячі, три тисячі переглядів, ну не вісімнадцять, не двадцять тисяч, та й не тридцять, а їда ця дурнувата буде набирати. Тому я не знаю, поки ці шорти один чи два приходиться знімати. Ну вже так задовбалося, чесно кажучи, знімати це один чи два. Добре, дружні. Чекайте малюнок уже завтра. З вами був Денис Дружній. До зв'язку. Всім доброї ночі, всім удачі, всім пока. Побачимось. Шкода, не буде, не вийде. Ну вже як вийшло, пока. Як вийшло, так вийшло.